Горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра, серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити, ми віруємо твоїй силі, і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, а там та милосливі ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками, втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх, гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де?
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
Чура і сакля — все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі.
До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас. Не нами дана, чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам. Платить за сонце не повинні, та й тільки ж то ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить, од молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує у нас святую Біблію читає, святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дири, дири та дай, і просто рай, хоч і рідню всю забери. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ніхто, ні діти, ні жінка.